Ось так само наступний сорт японський, е, японської селекції. Бачите, теж ось такі, наче темні бруньки. Ніяка це не сира гниль, треба розуміти, що ось ця лусочка, ось ця лусочка темна, вона е, вже е, потерпала від морозів, вона є захисною. Вона потерпала від морозів і, і настане тепло. Це ж не брунька квіткова, розумієте? Це стебло витягнеться, витягнеться стебло і видозміниться. І тільки на, в кінці цього видозміненого стебла видозмінить його бутон квітковий, і тоді буде квітка. То оце все чорне, яке міцне таке, то це не треба думати, що це сіра гниль. Розумієте? Це, звід, це просто та лусочка верхня, як у лілії, яка е, постраждала від морозу. І все. Тому треба е, дуже, ну, знати, що таке сіра гниль, а це прийде тільки з досвідом. І ось цей гарний кущик тому, бачите, у нього багатько там новеньких брунючок, але ось дивіться те, що я вам розказую. Е, весною, ось бачите, така суха гілочка. І ми з вами весною її зріжемо, бо я її осінню не замітила, тільки через це. Я не можу вам показати багатько піонів, розумієте, тому що це я зараз у себе у дворі, не на роботі. А у мене їх небагато, ну хай тут штук сто, може максимум, не знаю. Ось так. То ось оцю гілку, оцю гілку, я не буду там шукати тут бруньку, зараз без окулярів чи тут. Я отак її виріжу геть всю, отак от всю, не жалкуючи. Як смородину, як смородину. І все. Тому я ж кажу, ми пильнуємо сіру гниль, але ми обов'язково, дівчата, дивимося, щоб не зрізати е, бруньки. Е, зараз прекрасний час для того, щоб побачити, що бруньки не гнилі. Вона туга, гарна, така, як ця сама, така, як рожева. Просто якщо е, темніші буває бруньки, то це буває ознаку сорту, пізній сорт деревовидної піонії, бо вони так само, як і трав'янисті, бувають всі різних сортів, тому що, повторю, це все культурні, культурні е, сорти е, так званої групи піонів Сафретікоза Ендрюса. Уже, чого я кажу групи, тому що вже не відносять до виду Сафретікоза Ендрюса, вже не відносять до культурного виду. Раніше це був культурний вид. До речі, його піднесли до рангу виду після того, як він довго був під видом роки чомусь, півонії роки видової. Ось. А зараз вже його знов понизили. Та понизили так, що геть об'єднали в групу і, на мій погляд, зробили правильно, тому що як це культурне, те, що ми не знаємо, з чого воно могло запилитися, як воно може бути видовим або напіввидом. Ось така група сафретікоза, якою ми користуємося у себе у садках, в основному це вона і є.
Ось, тому що, тому навіть у кого є, є там, ви думаєте, що у вас це піоні, там сіянці піонів року, рока, то це не завжди так, це можуть бути вже такими гібридами, які можна відносити до групи класу, групи Сафрітікоза Ендрюса, до культурних сортів, повторюю, тому що кожен піон можна віднести вже до сорту, кожен, коли, звичайно, його зареєструвати. Ось, прошу, дівчата, <clears throat> я зранку така сипла, то вибачайте. <laughs>